Раніше він тримав у руках більярдний кий, а тепер – зброю. Військовий із позивним «Тренер» виховав сотні учнів, створив власний клуб у Дніпрі та мріяв про розвиток спортивного життя. Почалось захоплення із простого підробітку у студентські роки.
До цього я, до речі, не грав у більярд. Через знайомих брат займався теж більярд, він як фахівець з налаштування більярдних столів. І, як обычно, в студентські роки гроші потрібні, треба кудись йти на підроботку. Він порадив, я пішов. Ну, соответственно, постоянно стіл був поруч, почав пробувати, мені сподобалось, почав вчитися грати. Років 5 я сам виступав, а потім в нашому клубі в Дніпрі запропонували вести секцію дітей. Ну, почав вести, сподобалось. Діти почали показувати результати, ще більше сподобалось. І так далі і на цьому і зупинився.
Згодом захоплення переросло у справу життя. Чоловік відкрив власний клуб, вихованці досягали чималих успіхів та перемагали у чемпіонатах. Усі 20 років викладання для своїх учнів тренер був справжнім прикладом та наставником.
Він мій другий батько, я б так сказала. Я займалась спочатку пулом, досягла з пулу кандидата в майстри спорту, зайняла перше місце на чемпіонату України в Києві. Потім почалась війна, мені пул став нецікавим. І я вирішила, що хочу займатися снукером.
Однак, коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік не зміг стояти осторонь. Долучився до 128-ї окремої механізованої бригади ТРО «Дике поле», став стрільцем-навідником.
Подивились, сказали: о, ти кремезний, буде легко тягати <laughs> сапог. Так і вийшло. Стали працювати на сапогу, на СПГ-9.
Точність, витримка і холодний розрахунок – якості, які тренер передавав своїм учням, а тепер вони допомагають йому у зовсім іншій справі.
Ромбик, ближе 50, ближе 50. Есть, есть, я попал в него, блядь.
Допомагає це як у грі за більярдним столом, ти не повинен показувати якихось емоцій, щоб суперник не зрозумів, що ось все, він зламався, зараз ми будемо, получается, його обігрувати. Ну і тут це спокойствие, ну, как бы, може, пригождається в розрахунках.
А поки тренер воює на полі бою, клубом у Дніпрі керує його побратим, який вже списаний зі служби.
Розвивається, розвивається. Вони даже провели нещодавно турнір серед ветеранів, потім провели чемпіонат України серед дорослих по тому виду спорту, котрий ми, в принципі, в Дніпрі розвиваємо. Це європейський снукер.
Військовий каже, полишати більярдний спорт не хоче і обов'язково повернеться до нього, як тільки з'явиться така можливість. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, DniproTV.